Всім привіт! Сьогодні хочу розказати про такий цікавий планшет, як Blackview Tab 6 Kids. В чому його особливість і чим він цікавий? Ну, в першу чергу тим, що в комплекті до нього йде ось такий класний, яскравий, м'який, прорезиновий, з широкими бортиками чохол, який має таку цікаву підставку, яка крутиться в різноманітні положення. Можна так, в принципі, навіть ручку зробити. Тобто він є зручний. Наголошую, планшет є для дітей. Тобто його основна функція цього чохла взагалі вберегти <laughs> цей планшет, щоб його не розбили. І з досвіду діти вже користуються ним рік часу. Тобто тут аж захисна плівка ще наклеєна рідна, вона вже вся зашургана, поцарапана. Він падав, не знаю, десятки разів, і за нього можна не переживати. Це навіть його кидає до плитки, йому нічого не є, через те, що тут дуже широкі бортики. Напевно, якщо вже кинути, якщо буде, припустимо, якийсь камінь або якийсь гострий предмет кинути суто зі всієї сили туди, ну, знову ж таки, я думаю, екран тоді вже трісне та постраждає. А так, в таких побутових речах, <laughs> побутових часах, можна так сказати, діти, якщо ним бавляться, нічого йому не є. Кидають без проблем, абсолютно ніяких. Тобто я ні екран не міняв, планшет суто для дітей. Так, по основних характеристиках, що можна сказати? Мова українська тут є, але деякі є англійські слова. Про пристрій. Так, версія Android 11 з фірмовою оболочкою для дітей. Вона має назву DocOS 2.0. Так, по процесору тут процесор бюджетненький, простенький, Unisoc UMS 312, або його друга назва Tiger T310. Бюджетний простенький процесор. Так, оперативної пам'яті 3 ГБ, встроєної 32 ГБ, але знову ж таки можна розширити пам'ять. Так, бо тут є два слоти під на дві нано-сім карти або одна нано-сім плюс карта microSD до 128 ГБ. Так, по екрану. Екран має 8 дюймів. Розширення HD плюс 1280 на 820 точок на дюйм. Співвідношення сторін 10 до 16. Матриця IPS. По акумулятору. Акумулятор тут 5580 мАч в годину. Акумулятор, ну, знову ж таки, навіть в смартфонах вже ставлять такої ємності акумулятор. Акумулятор, в принципі, я вважаю, достатньо для цього планшету. Єдиним великим, превеликим мінусом є те, що комплектна зарядка, і є навіть не тільки комплектна, я пробував заряджати іншою, більш потужнішою зарядкою, він просто не сприймає. От рідна 5 Вт на 5 вольт 1 ампер, і час вказано 4-5 годин, залежно як ви його розрядите. Ну, це є мега довго, і ну, оце є дуже-дуже великий його мінус, що він заряджається дуже довго.
Так, по камерах тут чисто для галочки 5 мегапікселів основна, 2 мегапікселі фронтальна камера. Товщина без чехла заявлено 9,45 мм, тобто менше сантиметра, а з чохлом там порядка 2,5 см він суттєво товстіший стає. Але я думаю, що тут акцент і взагалі недоцільно досить говорити про товщину, бо це є, можна так сказати, захищений планшет від дітей і для дітей. Ось. По вазі, щоб ви розуміли, габаритність чохла, він без чохла, сам планшет важить 365 грам. А ось зараз, до прикладу, з чохлом він важить 534 грами. Щоб ви розуміли, що тут масивний чохол, важкий масивний чохол. Так, по функціоналу в ньому є Bluetooth 5.0, також GPS, GLONASS, Beidou, Galileo. Це для того, щоб ви завжди могли знати, де є ваша дитина. Тут завжди включене місце знаходження, і це було, щоб це завжди було точне місце знаходження дитини. Це планшет, наголошую, для дітей, тому, відповідно, тут є такі дві цікаві програми, щоб одна батьківський контроль, щоб ви могли слідкувати, контролювати, що дивиться ваша дитина, як довго вона це дивиться, робили певні обмеження, певні заборони, тобто стандартний батьківський контроль. Але рідна програма рекомендує поставити Family Link від Google. Там є більш функціональна вона, більш розширена, тобто у себе на смартфоні ви собі відповідно її ставите, і ви можете керувати цим планшетом так само. А цікаве для дітей тут є iKids. Тут цілий такий, я не знаю, дитячий кабінет, можна так сказати. Тут є дитячі ігри різноманітні. Розважальні, навчальні, тренувальні для мозку, для малювання. Тобто камера тут, типу, як <laughs> міні-фотошоп, можна там робити всякі колажі, і діти собі вчаться. Це є зручно, не треба нічого додатково встановлювати, просто собі дитина тут заходить, їй тут цікаво, тут є багато всього, і вона тут захоплюється тим і бавиться. Це зручно, ну, знову ж таки, це є основна його функціональність, це є те, що він дитячий. Цей планшет, і відповідно така можливість тут є. І так, що можна в кінцевому результаті підсумувати? По основних характеристиках, особливостях я коротко розказав. Що можна сказати загалом? Як дитячий, захищений, з хорошою підставкою планшет, однозначно рекомендую. Як щось потужніше, там, з швидкою зарядкою, з більшою кількістю оперативної пам'яті, з потужнішим процесором, це не він. Він це планшет, ось цей конкретно для дітей, для дошкільнят, для дітей, яким все цікаво, які тільки вчаться, пізнають світ, яким цікаво кинути його, що з нього буде. Це для них. Тобто для них, для таких дітей сміло можу рекомендувати. Та й, по суті, на цьому можна закінчити. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім гарного вечора, до нових зустрічей і до побачення.